Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо грати дев'яносто дев'ять ночах, будемо будувати з вами новорічну базу або зимову базу з новими е, предметами, які додали в магазині, появились нові предмети. Christmas декорації, вони коштують десять конфет, машина, яка дає подарки, і сканер ельфів. Давайте ми тут все купимо, на сімсот конфет є. Я хіба встиг нафармити тим багом сімсот конфет, але його вже пофіксили, на жаль. Давайте ми тут все купили і йдемо з вами виживати. Так, ми заспавнились, але альфа, альфа аж спавниться на другий день. Вони пофіксили, то що альфи зразу спавнились. Так що трошки капець. Тепер такого способу, до речі, зайці стали коричневими, хто не бачив. Дивіться. Коричневі зайці, у них, до речі, коричневі лапки падають. Так. Давайте зразу друге дерево. Так. Так, десь тут має бути ще десь вугілля. То, напевно. Блін, бракує трохи. Треба ще одне дерево зробити. Ось цього дерева ліпше, ніж там ті, що були до обнови. Вони більш гарніші. Так, я тоді, напевно, вернуся тоді вже, коли заспавняться. Я, напевно, вже вернусь, коли вже нафармлю ресурси. От подивіться, бачите, дивіться. Отаку штуку десять металу. Він показує, де всі ельфи. Таке різдвяне нове є. І тут ваша купа всього є, але треба прокачати. Тому я зараз буду прокачувати, і тоді вже вернусь, коли ресурси назбираю. Так, я вже тут трошки підфармився, вже двадцять восьмий день. Дивіться, давайте подивимося. Я вже трошки прокачався, давайте скрафтимо з вами пошук ельфів і паркан подивимося, який є. Це така штука, де буде показувати ельфи на карті. А ну давайте. Отут два раз, два, три, чотири ельфи показує, яких я ще не був. Це, до речі, файно. Ельфи, кожні два ельфа спавняться кожні чотири дні. Тепер вийшла така обнова. Так. От, до речі, паркан такий новий. Декоративний. Вони тепер зробили паркан таким. Хто не бачив. Я якось думаю, давайте його якось тако поставлю. Ні, ну гарний паркан, в принципі. Ну, мені паркан, в принципі, подобається, такий пряничний тон. Так, от вроді би по обнові. А, ще ото подарунки. Давайте прокачуємо.
Давайте оту машину ще скрафтимо з вами. В кінці ми з вами. Так, давайте її ставимо от сюди. На кожні вісім секунд буде подарки спавнити. Я тоді вже вернуся, коли вже побудую базу. Все, тоді я вернуся вже. Так, я вже побудував базу, зараз вам покажу. Давайте на рахунок раз, два, три. Ось така база у нас вийшла. Я там перший зовні покажу. Отакий о супер-пупер паркан. Мені дуже він подобається. Декор за десять конфет це є супер. Та розробники постаралися, зробили гарну обнову. Так, ну всередині у мене пуста, у мене тут дві палатки. Такі прикольчики, які я знайшов. Це сканер ельфів. Показує, до речі, по карті, де є два ельфи. Кожні чотири дні спавниться два ельфи, я теж казав, подарок, машина, яка подарки. Та й так, така база вийшла. Всі, хто дивився відео, дякую всім, хто дивився відео. Заходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій канал, дякую всім, хто дивився це відео. Всім пока.